З України з любов'ю. Напередодні новорічних свят маленькі українці, які мешкають у Чехії, отримали подарунки з батьківщини. У якості Діда Мороза виступили Український національний культурний центр Чехії та благодійний фонд Арсенія Яценюка «Відкрита Україна». В рамках акції «Новорічний подарунок» Українська гімназія в Празі разом з святковими привітаннями та концертною програмою видатних митців отримала ще і нові підручники та наочне приладдя для навчання.
Українська гімназія в Празі, вона не є державною установою, і тому ми радо вітаємо будь-яких спонсорів, всіх, хто виявив бажання хоч якось нас підтримати. Для учнів це також дуже важливо, тому що вони бачать, що вони тут не самі на чужині, що є люди, які завжди їм протягнуть руку допомоги, які їх підтримають, які не байдужі також і до їхньої долі.
В українській гімназії в Празі навчається близько 80 дітей. Це єдиний за межами України європейський стаціонарний навчальний заклад, де всі дисципліни викладаються українською. Дипломи цієї гімназії однаково котуються як в Чехії, так і в Україні. В навчальному закладі здобувають освіту не тільки діти українців, які переїхали до Чехії на постійне місце проживання, а й маленькі росіяни та чехи. Хоча, звичайно, виходців з України тут переважна більшість.
Українська гімназія є, по суті, унікальною установою, де діти можуть вчитися українською мовою, вивчати українську історію, культуру, перебуваючи за кордоном, на чужині. Тому акція «Новорічний подарунок» є нашою можливістю зробити свій внесок у цю справу, проявити свою увагу і любов до дітей, подарувавши їм ці підручники, шкільні приналежності. Ми вдячні нашим партнерам, які підтримали нас у цій акції, які надали також свою фінансову і іншу підтримку для нашої акції. Вдячні також діячам культури, які своїми виступами підтримали наше свято, були присутні і для дітей виступали, також так привітавши їх з Новим роком та Різдвом Христовим. Ми обіцяємо не зупинятися на цьому. Тому на Новий рік, на 2012 рік у нас вже заплановано ряд акцій, як у сфері культури, так і науки, освіти, інших дійсно веселих і красивих свят для української громади в Чехії.
Привітати маленьких українців з Новим роком до української гімназії в Празі також прибули видатні діячі культури. Серед них соліст Празького філармонічного хору Віктор Бицак, солістка оперних театрів Чехії Надія Петренко та всесвітньо відомий скрипаль Олександр Шонерт.
Я играю достаточно серьезные концерты, регулярно выступаю в чешском парламенте, в чешском сенате. Президент Чешской Республики был на моем концерте. Также я был гостем Пласидо Доминго в Испании. Но я действительно с удовольствием откликнулся на приглашение Украинского культурного центра сыграть в украинской гимназии. Кроме того, что я выступил, Для украинских детей мы совместно с Украинским культурным центром закупили учебники, атласы, переправили их сюда, и я был счастлив, что сегодня смог также помочь финансово.
Ми взагалі дуже раді зустрічаємося з нашими земляками, з українцями тут за кордоном. І, звичайно, коли ми приходимо до дітей, це взагалі просто дуже приємно бачити, як вони живуть, як в них ця радість до життя. Вони підтримують, дотримують і наших якихось традицій, і бачимо, що з ними працюють, що вони знають і пісні, і знають теж багато про Україну. Це дуже приємно.
Звичайно, ми патріоти своєї культури, свого народу. І якщо нам дано було природою талант мати, здібності, вчитися у видатних педагогів на Україні, продовжувати їхні традиції, то ми з радістю це передаємо майбутньому поколінню. І з радістю працюємо в цьому амплуа артистів.
Разом з новорічними привітаннями від Національно-культурного центру та митців вихованці української гімназії в Празі отримали також подарунки та привітання від благодійного фонду Арсенія Яценюка «Відкрита Україна».
Дорогі друзі, українська громада, сердечно вітаю вас з нагоди Різдвяних свят та наступаючого Нового року. Дозвольте подякувати батькам, педагогам, меценатам за підтримку та розвиток дітей та молоді закордонного українства, за розвиток та повагу до рідної мови та культури, за популяризацію України на міжнародному рівні.
Вихованців гімназії з Новим роком привітав і консул посольства України в Празі Валерій Лобач.
Бажаємо всім злагоди, такого успішного нового року, щасливого Різдва, і нехай всі ваші хороші мрії збуваються.
Український національно-культурний центр підтримує українську гімназію в Празі віднедавна, але цю громадську організацію вже запросили стати почесним членом піклувальної ради цього навчального закладу. В майбутніх планах центру не тільки надання підтримки маленьким українцям в Чехії, а й співпраця з представниками української громади в інших країнах світу.